Тоді у мене зустрічне питання там стосовно такої відомої людини, як пан ТЕРНАВСЬКИЙ, який у 2015 році скупив всі так звані патріотичні ячейки політичних партій і намагався через них провести своїх кандидатів. І там в нього були колосальні плани, що він зайде там трьома-чотирма партіями і буде там керувати містом. Але ж він довів там ситуацію до такого абсурду, що ну там просто, якщо б він нічого не робив, вони б пройшли. <laughs> А коли він почав їх піарити, <laughs> вони не пройшли. І, власне кажучи, ця людина ходила у вишиванці, ця людина дійсно допомагала військовим, і ця людина зараз є колаборантом, яка співпрацює з окупантами. Ну, тобто, де та межа між... І я знаю приклади, я ж повторюсь, багатьох людей навіть з проросійських партій, які, власне кажучи, в цій ситуації проявили себе дуже патріотично і насправді патріотично, а не так, щоб там ходили у вишиванці, піли гімн на показ. І ось в цьому. І ще одне, що я можу сказати. Та думка, яка, на жаль, транслюється багатьма стосовно того, що маріупольці проросійські якісь були, це абсолютний абсурд. Чому? Зараз відповім. Тому що більшість мешканців міста, ну тобто росіяни вбили п'яту частину мешканців міста. Серед них були як прихильники русского міра, так і багато людей з проукраїнською позицією. І з тих людей, які залишились там, ну, приблизно 400 тисяч, більше 200 тисяч маріупольців, 250 тисяч, вони виїхали з Маріуполя, не сприймаючи російську окупацію. Ну, тобто, абсолютна більшість мешканців міста проти російського світу. Більш того, з тих 100 тисяч мешканців, які приблизно там залишились зараз, я можу з впевненістю сказати, що тільки приблизно половина, може, з них підтримує колаборантів та окупантів. Тому що багато людей, які нам надають теж інформацію стосовно того, що там відбувається, як там відбувається. І ті люди чекають на деокупацію міста, але вони там, ну, просто банально, як охороняють свої домівки, щоб росіяни просто це не забрали. Тому що вони вже об'явили це, що там безхозні будинки будуть просто віджимати. Тому я ось кажу про те, що ну, це хибне висвітлення того, що там...
Тобто люди не відносились до цих партій як до ідеологічних проєктів, так?
Так.
Це
Дивіться, коли я, ну, брав участь у передвиборчій кампанії у 2020 році, я, ну, пройшов весь лівий берег пішки і поспілкувався там з тисячами людей. А ОПЗЖ свою франшизу накидувала так, що вони знизять тарифи, там, підвищать пенсії. Уявіть собі, на місцевому рівні вони такі обіцянки давали. І це, як я там до цього казав, якщо я хотів би там політичних балів заробити, я б вам, ну, трошки інші історії би розповідав. І ось приклад, вони розповідали ті історії, які хотіли чути люди. І там 34% людей, які голосували, ну, серед цих, давайте ще ж розуміти, що явка була низька. Ну, тобто на вибори там прийшли трошки більше 30%. І якщо брати це у співвідношенні там всіх, то там справжніх проросійських поглядів, ну, десь 10%, не більше того. І частину з цих 10% росіяни ще, ну може більше, може 15%. І ось цих 15% 5% росіяни самі ж вбили.
Добре, що ви про це згадали, бо це треба трошки розширити, бо цей Юрій ТЕРНАВСЬКИЙ, значить, я російською прочитаю, бо у меня тут на русском. Значит, как сообщает тот же Осыченко, и вы точно это знаете, будет представлен на выборах, которые фейковые выборы оккупанты готовят в Мариуполе осенью сего года. Вот. И этот ТЕРНАВСКИЙ обзванивает местных ломов с предложением вступить в политсилу «Единая Россия», «Единая Россия» и победить вместе на выборах. При этом хитрый, неоднократно битый жизнью оккупантами ТЕРНАВСКИЙ параллельно создает общественную организацию с рабочим названием «Предпринимателя Мариуполя», которая, по его задумке, станет неким контролирующим органом при Мариупольской оккупационной администрации. А я від себе мушу додати, що я в 15-му році писала про вибори в Маріуполі і попереджала, що цей ТЕРНАВСЬКИЙ, він, ну, я писала, що зумів домовитися, насправді він придбав франшизу в партії «Солідарність» Петра Олексійовича, тоді президента. «Наш край», так само проєкт Банкової був тоді.
І він що зробив? Він йшов на вибори як кандидат в мери, при цьому, що він товаришував ось цими злочинцями, які оголошували себе цими самозваними мерами, як їх там два брати, злочинці, браття Денис Кузьменки, Денис та Дмитро. Ось він з ними тусувався, він з народними мерами, так, він мав відносини з зрадником Михайлом Узуном, був такий в 2014 році, і при цьому, так, він був пов'язаний з тещою старшого сина Януковича, і при цьому він йшов на вибори від партії такого величезного патріота України, як Петро Олексійович, тобто партії «Солідарність». І я гадаю, що це так само впливало на людей. От, наприклад, я, мешканець Маріуполя, хочу проголосувати за когось альтернативного, за когось патріотичного. А мені ось дають Тернавського. А я ж бачила, наприклад, знаю, що ця особа з бандитського кола, з тих от всіх пристосуванців. Як я можу довіряти цій особі? Да? Тобто тут я мушу з вами дещо погодитися.
Ну, чесно скажу вам, що про те, що ТЕРНАВСЬКИЙ мав, скажімо так, 100% вплив до багатьох там патріотичних ячеїк партії, ну, знало не більше там 10% мешканців міста.
Чи правильно?
Ну, тобто вони в цьому були не обізнані. Просто тут трошки інша історія. Тобто людина патологічно хотіла влади. Тобто він бачив себе мером, ця корона була вже на ньому, в його уяві. І йому байдуже було, який прапор при цьому підняти. Але там саму передвиборчу кампанію він провів так абсурдно, що просто, ну, коли йому, <laughs> скажімо так, кожен зі штабу приходив і називав його вже мером, ну, в людини сформувалось просто там хибне уявлення всебічної народної там любові, і що його все там цінують, люблять, поважають. І, власне кажучи, ну, от в цьому і парадокс, в тому, що люди, які ось, скажімо так, вішали на собі прапор, ну, це, я ж не кажу, що там багато таких людей, але вони є, і вони стали потім зрадниками і співпрацюють тепер з окупантами. І в цьому ну, на жаль, як і біда, і, на щастя, я переконаний, що ось цей проміжок часу складний, який ми зараз переживаємо, він якраз і дасть змогу повністю відфільтрувати ось це все, ну, вибачте, назову лайно, і щоб у подальшому вже не було ось таких випадків, коли, ну, там просто якісь манкурти, якісь хамелеони, які там перефарбовуються в будь-якій ситуації.
Пане Дмитре, тут трошки інше мала на увазі. От я вам зацитую, це моя стаття з 15-го року, яка не була спростована, тому ця інформація достовірною вважається з точки зору законодавства. Значить, тут буде російською, вибачте. Так, це в мене були посилання, були свідчення, у мене є докази цієї думки. Значит, так, как заявил еще летом руководитель, имеется в виду 15 года, Мариупольской городской солидарности Сергей Нестеров, произошла вульгарная сделка между Тернавским и смотрящим по Донецкой области от президента Порошенко Артуром Герасимовым, всем известным человеком. Ее результатом стала, так сказать, купля-продажа местной организации БПП по цене 5 миллионов долларов. Ось про що мова, про те, що все продається і все покупається, купується. І коли вибори, політичні сили, політичні проекти – це є банальна комерція, де немає жодної ідеології, де немає жодної відповідальності перед виборцями, бо виборці так само продаються за гречку. Ось тоді ми і маємо такий результат. Тут вже немає значення навіть назва цього проєкту, а має значення оці правила, ганебні правила, ну, якщо їх можна правилами назвати, ці поняття, за якими відбувались у нас з вами на Донбасі і вибори, зокрема. Я не ставлю під сумнів то, що ви пройшли, я вам довіряю, чесний путь, чесний шлях, ставши депутатом, але є і такі явища, про які я вам розповіла.
Я вас розумію, я ж сказав свою думку, що я бачу так, що якраз ось цей виклик, який з нами з всіма стався, він якраз і відфільтрує ось все це у подальшому. Ну, тому що зараз все відкрилося, ну просто вся ця кулуарщина, все це відкрилося і знаходиться на поверхні. І люди просто можуть тепер оцінити, Ну, там по певних особах, як я казав, не були здивовані, а по певним особам просто здивувалися. І, власне кажучи, ось це все повинно отфільтрувати українське суспільство, і тоді ну, я все ж таки залишаюся оптимістом, і тоді ми будемо мати очищення влади. Ось в такому випадку, щоб було, принаймні, не було місця таким прям вульгарним домовленостям, про які ви сказали.
А ось зараз цей ТЕРНАВСЬКИЙ, ще раз підкреслимо, домовився з «Єдиною Росією» і буде йти на вибори, так звані вибори, які окупанти.
Я вам на це можу сказати, що погані справи у Єдиній Росії, тому що за все, за що береться ТЕРНАВСЬКИЙ, все провалюється. Тому в мене такий оптимізм, що якраз десь у розпал передвиборчої так званої кампанії наші Збройні сили дуже голосно постукають у двері виборчих ділянок, і цей весь процес, ну, просто змиється. Ну, тому що він не просто абсурдний, ну, він, ну, взагалі це абсолютно фейкова історія, яка повинна просто зникнути або правовим шляхом, або військовим.